Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу показати, в якому стані моя колекція абрикосу після такої сильної вспишки моніліозу. Значить, передумова всього. У нас після 25 березня не було ні одного дня сонячного. Кожен день дощі були. Обробку зробити було неможливо. Абрикос цвів частково. Один той самий сорт мог цвісти недільки дві. Тобто не було можливості обробити повноцінно по цвіту його. Саму обробку першу я в цьому году не встиг зробити після обрізки. Тобто вся надія була на обробіток під час цвітіння. Але під час цвітіння у мене вийшло обробіток провести всього десь відсотків на 30. Тому що якщо не вітер сильний, то дощ, то мряка, то туман. Даже якщо з утра нема дощу, до обіду роса сильніша була. Підходиш до цвіту, струсюєш гілку, з неї як дощ іде. Весь цвіт був в воді. Ну, самі розумієте, що можна обробити в такому стані квітку як. Коли якби получалося, то обробляв сігнумом по самому цвітінню, але надії було мало на це. Ну, от така передумова всього, що я зараз покажу. Подивитесь, побачите, зробите висновки по сортах. Так що стартую, показую сорти, які в якому стані, яка зав'язь. І ще наголошую, я здивований в тому, що саме безплідні сорти зав'язалися. Не було ні пчоли, нічого. Сорт Робада. Приблизно 50 на 50 справився з монілією, але цей сорт вважається нестійким до моніліозу. Він дуже так важко прокидається дерево, але урожай буде. Прищепа Кіба дель Парадісо. Є повністю. Ураження немає, плоди є. Сорт Бетінка, Л3276 чешський. Ну, цей порадував, тут уліплений сорт. Є урожай, ураження майже не було. Новинка Вегама. Також є врожай, запилився. Харкот з урожаєм. Запилення було. Ураження незначне. Значить, здивував Вандеркот. Він ті роки такий був слабенький по поводу моніліозу.
І цвів рано, але з ним все добре. Є ураження, відсотків 20-30 є. Тонкі гілочки. А так врожай буде. Я здивований, я думав, що він зовсім буде вражений. Ось такі зав'язі маю. Отакі є пошкодження. Ну, в цілому 10-15% по кроні. Це санітарна обрізка і все. Хочу показати ще новинку свою. Сорт Лідо ранній. Має пізнє цвітіння, ураження немає зовсім. Такий гарний, мені сподобався. Цвів пізніше, чим ранні сорти. Могадор, все добре. Є зав'язь, відцвів, невеличке враження, тоненький гілочок. Джингат, купа зав'язі, самоплодний, ураження немає. Можна сказати, топ серед стійких. Це перше плодоношення джингату у мене, покажу літом плоди. Надранній Колорадо також є плоди, зав'язався. Невеличке враження, але для такого періоду і для такої обробки це супер. Новинка сорт Примаріс. Я за нього чув, що він дуже цікавий в плані стійкості і товарності. От тепер бачу, що так і є. Зав'язь достатньо, ураження мінімальне. Світкот. Зав'язь є, ураження мінімальне. В цьому році Харостар сильно вразився. Дуже постраждав. Харостар такий ще голий стоїть. Все згоріло. Хоча ті роки він мене постійно радував врожаєм. Можливо, це купа несприятливих чинників для нього в цьому році. Тому що, ну, такого року я за все життя не пам'ятаю, щоб такий збіг був на такий час дощів і холоду. А зазвичай як цвіте, так 3-5 днів негода, потім сонечко. А тут місяць було, я не знаю, як воно взагалі все відцвіло. Новинка Сефора. Зав'язався добре, ураження мінімальне. Сорт Бержерон. Самоплодний, після цвітіння ураження немає. Плодів дуже багато. Новинка сорт Лука. Сорт спіє раніше Пріції або разом з нею. Ураження мінімальне, плодів, мабуть, в середньому. Менше середнього показника буде.
Сорт Космос новинка. Плодів небагато, але ураження майже немає. Ну, щоб ви розуміли, це не самоплідні сорти, але в таку погоду навіть така кількість плодів — це шикарно. А ось гвоздь програми, новинка Satisfaction у мене. Я такої завязі не бачив в цьому році густої. Дуже багато нав'язалося його. Ураження немає. Ставимо в десятку стійкості. В топ-10 стійкості до моніліозу. Трос Оранж, консервний сорт, поганенько переніс, хоча у нього стійкість до низьких температур, його головна фішка. Також новинка Бержеваль, смачний ранній сорт, рекомендую, красивий, чистий. Дуже зав'язався добре. Мабуть, теж самоплідний, точно не знаю. Ну, така кількість плодів тільки в самоплідних сортів в цьому році должна бути. Ось гляньте сюди, що робиться. Сорт Бержеваль також можна в топ-10 відносити до стійкості до моніліозу. Сорт Плаєкот також багатенько зав'язалось, самоплідний сорт. Ураження незначне, де-не-де тонкі гілочки. Все добре. Сорт Пісана, самоплодний, середньопізній. Також добре зав'язався, ураження майже нема. Новинка Ізігат сорт. Такий малинового кольору з малиновим присмаком. Дуже смачний сорт. Дуже ізящна ягода, плод. Дуже гарний сорт, витримав екзамен. Є невеличкі ушкодження, для цього року це ерунда. Так що на що здатний цей сорт, видно. Сорт Мемфіс. Повно. Ураження нема. Мабуть, ці новинки, як йдуть вже окрема програма, розробка йде стійкості до моніліозу. Тому що я замітив, що по новинках саме краще стійкість. Сорт Royal Blenheim, новинка теж задовільно, я б сказав би добре. На тверду четвірку, мабуть, з плюсом є все, плоди є. Не густо, але ну, без проріджування буде сорт. Де-не-де ураження є. Я вважаю, що це добре для цього року. Постраждав суттєво сорт Перла. Плодів небагато буде, ураження доволі сильне по дереву. Пріція буде. Пріція така предсказуємий сорт. Він цвіте не весь відразу, а частково половина цвіте, половина ні. Ну, самоплодний сорт, тут питань немає. Ураження мінімальне.
Сорт Рубіні Марія добре справився з цим захворюванням. Плоди будуть у звичайному режимі, пошкодження мінімальне. Сорт Вертідж. Також зав'язь добра. Відкривається слабенько щось, не дуже по кроні, сокорух іде, але зав'язь добра. Красунчик особливий Денисюка. Ураження поодинокі, де-не-де тоненький гілочок, майже нема. Зав'язі багато. Проріджувати не треба буде, а так добре зав'язався. І дуже смачний сорт, рекомендую. Особливо Денисюка. Апріум без назви, можна сказати, як називають його, нектариновий апріум. У нього така гола шкірочка. Плоди будуть. Він цвів саме пізніше, але попав на пік дощів, що лило день у день. Як він витримав запилення таке собі посереднє, але витримав добре. Ураження незначне. На цьому прикладі показую, що пізньоквітучі сорти, а він якраз цвів саме пізніше. Пізньоквітучі сорти не є панацеєю від моніліозу. Пізньоквітучі сорти актуальні тільки там, де пізні приморозки в регіонах. В саду потрібно мати сорти різного періоду цвітіння, тому що погода може бути на кінець цвітіння спортитись. Ну, рубіста, по рубісті питань немає. Рубіста завжди в строю, як кажуть, у неї поганих років немає. У рубісти зав'язь превосходна. Дерево добре загружене, мабуть, ще нормувати прийдеться. Кожен рік він мене радує, рубіста. Ну, його в топ-10 точно можна ставити до моніліозу стійких. Ну, самоплодність теж ж великий плюс в цьому плані. Самоплодність мінус тільки тоді, коли йде дуже благоприятна погода для цвітіння. Його тоді дуже надмірно в'яжеться, це якби робота лишня по нормуванню додається. Новинка Маякот. Сорт самий перший цвів, абрикос весь був закритий, ще цей цвів. І він же ж не самоплодний, з кимось опилився. Не знаю, з чим опилився, але він 25 березня почав цвісти. Це в мене прищепа на рубісті. Рубіста була закрита, він розцвів. І от буде сигналка в цьому році.
Маякот. Дуже цікаво мені, я на нього взагалі надії не покладав, думаю, та відкрився в самий початок дощів. Відцвів якось. Плоди будуть. Так що сорт Маякот із надранніх сортів можна вирощувати. Французькі сорти пізнього строку дозрівання всі попали на пік дощів. Дуже велика кількість опадів йшла і холодно. Фардао, Фарелі, Фарліс, Фаркло, Фаралія. Всі так би вразились на 50% приблизно. Отакий стан є. Будуть, врожай буде, але є пошкодження. Є такі рясні гілки, а є, ну, такі сухенькі, багатенько їх. Ну, в цілому урожай буде. Можна сказати, 50% буде. Фаралія в такому стані зараз нерівномірно прокидається. Зав'язь є приблизно 50%, але він, також наголошую, попав в самий пік. Він не мог ніяк відцвістися. Він неділі три, якби квітка стояла не розкрита, не закрита така. Але витримав, врожай буде. Цунамі. Пізно цвів, але все-таки попав на самий пік дощів. Плоди будуть поодинокі. Відкривається слабенько щось дерево на цунамі, сам сорт. Думав, він трошки буде повеселіший. Красунчик Нельсон, новинка. Сорт дуже крупний, дуже смачний. Іде сразу за фаралією. Плоди здоровенні. Плоди 150 грамів є, 160. Від 100 до 150 грамів це точно багато. Сорт самоплідний, урожаю багато. Враження є, тоненький гілочок, але на загальну картину це не впливає, на загальний врожай. Можна сказати, що в топ теж 10 його ставити можна за рахунок самоплодності. Те ураження, що є, воно не впливає взагалі на врожайність. Сорт Шалах ананасний. Слабенько зав'язався, для нього це сама хужа погода, що може бути. Ураження моніліозом у нього невеличке, ну таке є, чепуха. Ну, сам шалах він мало вражується, ананасний абрикос мало вражується моніліозом. У нього проблема тільки того, що він сам безплідний, і якщо на той період немає сприятливих умов, то в нього плодів буде дуже мало. А так дерева дуже жваві, вже такі зелені стоять. Сорт Курезія. Дуже смачний сорт, мені сподобався. З затримкою розпускається, урожай буде. Завязь є.
Красунчик Арісто. Дуже гарний сорт, можна сказати, намальований. Коли знімаєш відео, як будто його намалювали, такий красочний. Ураження немає, але це в мене гілочка одна прищепа, це він в мене третій рік. Запилення прекрасне, гілочок сухих немає. Арісто теж в топ-10 іде в мене до стійкості до моніліозу. Апріум Апрібель. Сильно хватанув моніліоз. Де-не-де є зав'язь, а так голий стоїть. Тільки починає відходити, багато гілочок з клеєм. Буду вибраковувати, тому що не подобається мені така картина з ним. Бела Діамола багато. Зав'язів дуже багато. Страховочний сорт на такі випадки. Сорт Бела Діамола самоплідний. Крупний сорт. Також десятку до стійкості до моніліозу можна віднести. Сорт гігант Джумбокот. Плодів небагато, плоди будуть поодинокі, мабуть, будуть грам по 200. По ураженню ураження незначне, але плодів небагато. Мабуть, запилення не вдалося з ним. Ну, запилення по дощу я не вважаю, що це взагалі запилення було. Канадський сорт Харогем добре, зав'язі багато, ураження мінімальне. Дуже добре себе почуває це Гледі Бібер, сорт крупнющий. Ураження. Знайшов тільки таку невеличку гілочку вражену і все. Плодів дуже багато, до самого верху. Сорт в копілочку до топових сортів від моніліозу. Новинка Апріум Бетікот. Надмірна зав'язь. Дуже здивований ним. Дуже багато. Є невеличкі ураження по моніліозу, тоненькі гілочки в основному. Так, на загальну картину врожаю ніяк не впливають. Ну так, по зав'язі дуже здивував мене. І цвів пізніше, чим остальні, попав в саме пік дощів. Також можна ставити його в топ. Сандроп, сорт роботяга. Сорт мало вражений, де-не-де відсотки на 10 вражений, тоненькі гілочки. Помірна зав'язь, що є найкращим показником для абрикосу. Не треба нормувати і все добре. Апріуму Котенканді, мій найулюблений сорт апріуму, білий. Дуже смачнющий. Густа зав'язь, ураження мінімальні. На загальну картину врожайності ніяк не впливають. Також порадував мене Кот Канді буде з урожаєм. Для такої пори року, як в цьому році була, це екзамен на стійкість. Значить, можна ставити 4 з плюсом.
Сорт Альфа. Також він позиціонується як стійкий до моніліозу, ну, непогано. У мене тут його гілочка невелика привита, але немає на ній пошкоджень. Плоди є, плодів багато. Сорт Spring Blush. Ранній красивий сорт, невибагливий. Картина така. Запилення середнє, нормування не потрібно. Ураження немає. Якщо є, то мінімальне. Тобто стабільний сорт. В цьому році екзамен пройшов. Апріум Ханіріч. Це також йде в топ по стійкості. Велика кількість зав'язі. Стійкість до моніліозу превосходна, можна п'ятірочку ставити. От немає до чого придратися. Сорт зав'язався дуже добре, має крупнющі плоди, дуже смачні, соковиті. Сорт Ханіріч. Ну, і новинка в мене ще тільки в цьому році будуть саджанці. Цікавий сорт, рекомендую. Середньопізнє дозрівання. Також новинка Апріум Мейсікот. Не стійкий до моніліозу взагалі. Отакі гілочки майже згоріли. Трохи-трохи є врожаю, але ураження більш 70% буду вибраковувати. Сорт Насолода, Наслаждення. Сорт також добре показав себе цю весну. Завязі багатенько, ураження мінімальне, плодів буде багато. Дуже солодкий сорт. Також Апріум, новинка Autumn Sprite. Така назва в нього. Зав'язався. Ураження мінімальне, плодів дуже багато. Так що по апріумам теж цікава картина. Багатенько сортів, які варті уваги. Новинка Тотем. Червоний абрикос, аналог Пріції, але набагато солодший. Він не самоплодний, ураження майже немає, мінімальне, але завість нижче середньої, тому що не було запилювачів на той момент, не було бджоли. Це не є мінусом для цього сорту, тому що аномальні умови якби для такого періоду це є нормою. Ну, от плоди будуть, але небагато. Там плод буде. Ну, в інший строк би він, в інший період, якби були хоча б частково сонячні дні з запиленням, то питань не було б. Тоді б тільки захист по моніліозу був би важливий. А так от при мінімальному захисті отакий тотем, все добре. Моніліоз, екзамен пройшов.
Манітоба. Середній врожай буде в нього, ну, але добре тримається. Ураження мінімальне. Знов біля рубісти. Ну, завершую відео. Значить, висновки такі: не ганяйтесь за пізньо квітучими сортами, якщо у вас немає постійної загрози пізніх приморозків. У саду потрібні сорти з різним періодом цвітіння, тоді буде гарантований врожай. Ну і великий плюс — це самоплодність сорту. Ну, на цьому буду відео завершувати. Сподіваюсь, воно було корисним для вас. Для як витримали сорти з мінімальною обробкою моніліоз. Нагадаю, у мене не було обробки перед цвітінням, тобто з зими вийшли дерева не оброблені. Були спроби покропити дерева під час цвітіння. Якщо щось помогло, то це випадково, мабуть, спрацювало відсотків на 30 і все. Але результат мене потішив, тому що думав, що в цьому році буде дуже погана ситуація з абрикосом. Абрикос майже весь вийшов добре. Сорти, які не попали в відео, або на другій ділянці в мене, я їх не показав, або, ну, поодинокі сорти дуже сильно вразились, я їх і не показував. Так що на цьому будемо завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення. Забув показати дуже красиву новинку, сорт Дігат. Дігат — це серія Араміс. Видатна серія, дуже смачна і красива. Отакий має вигляд. Сорт дуже нав'язався, ураження немає. Сорт дуже смачний, дуже гарний. Це в мене цей сорт в Україні тільки в мене зараз є, тільки починаю розмножати його. Сорт дуже топовий, можна сказати, в тройку по моніліозу йде, в топ-3 по моніліозу стійкості. Сорт Дігат, запомніть. Всього показав сорт цей, всього найкращого, добре, до побачення.